Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас зі стадіону «Благо Арена», село Іванкова, на якому сьогодні відбудеться поєдинок 15-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, в якому зустрічаються лідери турнірної таблиці «Благо-Юність Верхня» та «Пробій Городенка». Основна мета – це, власне, перемога в обласних турнірах. Це завдання змінений тренерський штаб, а також суттєво оновлено склад городенківської команди. Зараз атака «Благо юності». Ігор Богач виходить один на один. Не надто була вдала позиція зараз для Ігора, тому завдати удару з просто супер невигідної позиції йому не вдалося. Атака «Благо юності» продовжується другим темпом. Вкидання за бокової заробляє зараз Владислав Ємельянов. Швидко вкидає Поручинський. Атака пробою продовжується. Ще одна передача. Андрій Кукуруц. І удар за меж штрафного майданчика у виконанні Богдана Дригана. І м'яч пролітає над поперечкою воріт Андрія Марчука. Хоча ось так з коментаторської позиції здавалося, що кіпер верхнян ситуацію контролював. Буде виконувати штрафний удар. Подачу в штрафний майданчик. Подача Майовецького і не встигав зараз замикати Володимир Федорів, хоча момент був насправді хороший і перспективний. Результатів цей пресинг не приносить, оскільки він ось такий надто вальяжний. Руслан Майовецький з м'ячем тим часом «Благо юність». Богач. Богач прострілює штрафну. Вже воротарський майданчик і Красій. Красій м'яч виносить просто на кутовий. «Благо юність з м'ячем. Діагональ від Лаврука зараз. Відпрацьовується, але Богач, який момент зараз. Як міг опинитися просто сам того не розуміючи Ігор Богач. На ударній позиції удар від Миколяка Артема, але надто ніжно. Надто ніжно в цій ситуації. З м'ячем Юрій Семенів. Зараз подача, ще один кутовий виконання Дригана. Подача. Удар головою зараз від Ігоря Коржука і блискуче відпрацьовує Андрій Марчук.
Передача вперед напрямку Ігоря Коржука. Ну, поки що до 11-го номера пробою м'яч не доходить. Тим часом Артем Микуляк. Зараз хороша нагода була. Микуляк, атака продовжується. Удар. І подача знову напрямку Ігоря Коржука. Дають прийняти м'яч і мінімально навіть обробити. Ось таки Ігорю Коржуку футболісти Благо-юності. Удар за меж штрафного майданчика у виконанні Миколи Сікача. Поки що не точно. Грає на відбій Кукурудз. Так поволі протискають футболісти городенківської команди свого опонента до воріт. Удар від Кукурудза. І кутовий. Кутовий. Блокував цей удар Мирослав Гусак і корнер для городенківської команди. І біля м'яча Богдан Дриган. А ми швиденько нагадаємо вам склади сьогоднішніх команд. Отже, Благо-юність Верхня, господарів у воротах Андрій Марчук, номер 12. Зараз після цієї атаки Поручинський прострільну передачу виконував на Артема Микуляка. Падає Микуляк, пробиває Майовецький просто з вбивчої позиції. Пробиває Руслан, і м'яч пролітає над поперечкою воріт Юрія Семенєва. Отже, Благо-юність Верхня. У воротах Андрій Марчук, номер 12, номер 45 Ємельянов Владислав, номер 69 Гусак Мирослав, номер 71 Лаврук Святослав, Роман Мотус, головний тренер, граючий тренер Володимир Федорів. Пробій Городенка зараз в атаці. Після цієї атаки нагадаємо вам склад команди. У момент небезпечний удар по воротах від Ігоря Коржука і Андрій Марчук. Блискуче, блискуче, спокійно в цій ситуації м'яч забирає Андрій Марчук. Ось так обмінялися гострими випадами команди на старті другого тайму. Отже, пробій Городенка у воротах номер 97 Семенів Юрій, номер 18 Гультай Володимир, номер 5 Данилюк Павло, номер 10 Дриган Богдан. Швидко на Федорєва. Федорів повертає на Ігора Поручинського. Поручинський по флангу бачить Руслана Маєвецького, але тут в обороні. І яка зараз помилка могла вийти? Микуляк Артем перекидає Юрія Семенєва і м'яч перелітає перекладину. Просто фантастичний момент. Іван Романчук зараз, як на мене, помилився в цій ситуації, оскільки Менюк Дмитро віддавав передачу на свого партнера. М'яч приборкати Романчук не зміг і випускав на побачення штрафного майданчика суперника. Поручинський намагався там обіграти один в один одного з оборонців пробою. І Роман Москалик вже на лівому фланзі. Проходить він Олега Мізерника. Москалик. Прострільна передача, удар Кукурудза, і м'яч пролітає над поперечкою воріт Андрія Марчука. Ну, ось момент, який схожий на момент у Руслана Майовецького на початку другого тайму. Більше часу перебуває Благо Юність. Куртяник. Куртяник зараз жорстко проти нього. Жорстко проти нього. Зараз п'ятий номер городенківців. І Павло Данилюк зараз може отримати на горіхи в цій ситуації. <laughs> Отримує Назарій Герен попередження, який знаходиться на лаві для запасних. Свисток Івана Салаша і штрафний удар. Руслан Майовецький. Подача Майовецького. Куртяник. Удар Куртяника на місці Семенів. Який шанс! І що, фолив Олег Куртяник проти Івана Романчука. Так, лунає на свисток Івана Салаша. Ну і момент, друзі, ну і момент. І виконання, яке просто брав Олег Куртяник. Відіграти проти Романа Москалика, але Москалик м'яч зберігає для своєї команди. Атака пробою продовжується. Ємельянова. Що тут? Ємельянов, попередження. Попередження Владислав Ємельянов. І це друге попередження. Вилучення у Благо Юності, друзі. 90-та хвилина поєдинку. Благо Юність у меншості. 4 хвилини компенсує Іван Салаш в другому таймі. Тобто 4 хвилини зараз доведеться верхнянцям відстояти. Тому що свисток для того, щоб Семенів Юрій м'яч увів гру, вже пролунав. І Іван Салаш дає свисток, головний арбітр цього поєдинку. Благо Юність Верхня та Пробій Городенка в 15-му турі чемпіонату Івано-Франківської області не визначають переможця поміж собою. Нулі на табло. І ми, друзі, зустрінемось з вами вже в поєдинку, який відбудеться в середу. Саме в середу Благо Юність проведе свій наступний поєдинок. Це поєдинок, який був перенесений, матч проти Вільхівців на виїзді. Тому почуємось уже в середу. А зараз на сьогодні, станом на сьогодні, дякую вам за увагу. Дякую, що були з нами. Всі 90 хвилин зустрічі для вас працював Сергій Данюк. Почуємось, побачимось. Слава Збройним силам України, слава Україні! На все добре.